Вознесенськ має активну позицію у популяризації свого міста та культурного відпочинку своїх городян. І тому по завершенню новорічних та різдвяних свят жителі Вознесенська організували справжній український ярмарок зі смачним кулішом, гарячим глінтвейном та веселими щедрівками.
Підійшли, трішки підійшли, можливо, нестандартно, тому що запросили колективи, які, як правило, самі десь ініціюють якісь заходи. І якщо людей не примушувати і не робити це по, якому, по якійсь вказівці влади, то, мені здається, це відбувається набагато щиріший і кращий результат. Тобто ми самі собі повинні навчитися робити добро і піднімати настрій.
Друзі та партнери міста також долучились до ярмарку. Дирекція Миколаївської Укрпочти не залишилась осторонь та приєдналась до святкування.
Поддерживаю инициативу действующего мэра Виталия Лукова. И несмотря на а, такую погоду, здесь собралось довольно-таки большое а, количество жителей, что не может не радовать. Укрпошта не может остаться в стороне, когда происходят такие события. Мы в прошлом году провели довольно много массовых проектов, конкурсов, акций и так далее. И этот год мы начинаем уже с целями и задачами, что мы должны приумножить все то хорошее, что может дать государственное предприятие «Укрпошта».
Велике свято, як вже ви можете змогли побачити, у нас багато людей, і дирекція Укрпошти, центр номер два не зміг стояти осторонь цього свята. Ми виступили партнерами в організації цього свята, поставили свою рекламну продукцію, стоять дівчата, які торгують поштовими конвертами, журналами, а також оформлюють підписку на періодичні видання.
Вироби декоративно-прикладного мистецтва, мед, тістечка, млинці та інші смаколики були представлені на ярмарку. Вони були зроблені власними руками жителів міста Вознесенськ.
Ну, идея нам очень нравится, потому что э, ярмарка всегда это сплочает людей, э, вот, э, и ну, мы рады. Сегодня на ярмарке мы представляем э, четырнадцатый садик, мы приготовили тортики, рогалики, блинчики с мясом, э, блинчики с грибами, печенье, ну, вино.
Представляємо гільдію пасічників Вознесенщини, яка несе людям здоров'я і дуже Раді, що вже люди починають е, думати, що за своє здоров'я. І більше підходить людей, які хочуть укріпити своє здоров'я і думають про здоровий образ життя.
Вже третій рік поспіль ярмарок збирає багато жителів та дарує позитивні емоції.
В общем, очень хорошее впечатление, очень хорошее. Вы знаете, надо практиковать. У людей светятся глаза, особенно щедрівки, это, это вообще прям. Даже вот я пожилая женщина, и то мне очень нравится. Я прямо как будто бы в молодости побывала.
Хорошо, что люди вышли, посмотрели.
Да, спасибо.
Веселье, музыка, есть куда выйти посмотреть.
Да, да. Хорошо.
Только вышли, еще ничего такого не посмотрели.
Рады, что это стало уже хорошей традицией в нашем городе. А, прекрасное настроение, очень много знакомых лиц. А, люди получили массу удовольствия и от глинтвейна, и от э, выпечки.
Ірина Чмель, Антон Небісь, Так ТІВІ.